Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. Вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Сьогодні ми розказуємо про такий моб, як Броненосець.
Броненосець.
То що ж це за моб?
Який в них хвостик маленький.
Так, поки ми на них подивимось, поки доня вам їх показує, я вам нагадаю підписатися, поставити вподобаєчку і залишити якийсь комент для підтримки українського контенту, щоб наше відео частіше потрапляли у рекомендації. Що це вони таке цікаве роблять?
Сворачується в клубок.
О, Боже!
Дивіться, як вони вилазять. Опа!
Оп-оп-оп! <laughs> Так цікаво, це ти по них бігаєш і вони звертаються?
Ось бачите, як вони вилазять.
Ага.
Зараз. Так.
Оп, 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 оп.
Голівку, оп, лапки.
<laughs> Так цікаво, так кумедно.
<laughs> Так круто.
Е, добре, що, коли ми їх розводимо, що треба мати? Чим їх годувати? Не, не квіточками ж якимось.
Око павука. Ой, вони всі на мене.
Око павука? В смислі, реально око павука?
Так. Ну так, ось бачите, вони за мною. Якщо це.
Ну, це прикол. Цікаво, що вони в житті їдять?
Я не
Ну, точно не очі павуків.
знаю. <laughs>
<laughs> Може, всіх павуків, але точно не окремо тільки в очі.
Ось павук, і зараз покажу, що з нього падає. Так, вовчики, відійдіть.
А ну, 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 ти можеш його вбити. Давай, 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 давай. Ти ж ніби вовчиків хотіла всіх прив'язати. Так, так.
Ось, бачите, ось таке.
А, і випало око в нього. Все, я зрозуміла. І тепер це око ми можемо скормити нашим броненосцям. Ну, як прикольно вийшло у нас.
Пунь, пунь, пунь.
Так.
Ну, сердечка, як звичайно, вони йдуть.
Ага, ти їх вже спарюєш. Тобто їм оце даєш, вони спарюються. О, і малеча народилась.
В мене тут вже є один, ну це не розведено.
Прикольно. І якщо малому дати е, оцей око павука, воно виросте.
А, він виростить.
Ага. Ну, давай. А, вже бачу, що росте, росте, росте. О, все, вже великий.
Це
Вже і вже і спарюються всі. Ну, що тут воно буде? Так, і поясни мені, будь ласка, як е, отримати оцю... Що там треба отримати, щоб собачу броню зробити?
як, як щиток броненосця.
Щоб отримати щиток броненосця, що треба зробити?
Треба пензелем ось так пуньк.
Взяти пензель.
Та ось тут є пензел.
Ага.
Нажимаємо, та з нього випадає.
Це типу як кісточка, пензель, да?
Ну так.
Ага.
Ну, якщо це не робити, то воно ін, інколи саме по, по собі випадає. Хоча я не, не использую.
А, вони його, а, вони його скидають, ти казала, що вони, вони, мабуть, там ростуть і через якийсь час скидають.
А, так, так, так.
Так, да, да.
Ліняють, мабуть.
А так можна просто кісточку.
<laughs> Гора, гора, гора.
Ага.
Я зараз так собі накликаю.
І потім збирати це можна. І що, робити броню на вовка?
Ну так?
Е, ще, чи можна їх на повідець прив'язати цих?
Можна.
Да, можна? А ну, спробуй, будь ласка.
Зараз.
Ага.
Можна ще к забору прив'язати, ну я, я знаю, що це.
Ну, тобто, як всіх, в принципі, тваринок, ну, більшість тваринок в Майнкрафті можна прив'язати.
Якщо його можна буде тягнути, він навіть не сворачується, коли я по ньому бігаю. Ось бачите, всі останні бігають, а ці ні.
А. Ага, йому все одно.
Хм, прикольно.
Друзі, може ви ще знаєте якісь цікаві факти про броненосців? Е, я точно знаю, що якщо грати у виживання, наприклад, то із шістьома, ну, цими, як його там, щитками можна зробити вовчу броню.
Щитками.
Але треба мати шість штук десь мінімум. Але тут, тут ми не можемо це зробити, бо це творчий, і тут вже і так воно все є, і якби скрафтити, да, не дозволяє.
У мене є шість штук. Воно мене не дозволяє. Я крафту, воно таке ні.
А воно не дозволяє, тому так. Ну, у виживанні ми ще не скоро зможемо <laughs> зробити цей експеримент, тож, друзі, маємо, що маємо.
Також я зараз скажу, який в мене біом. Це біом пустеля, я знаю. Або саванна.
Де, оце?
Так.
А чому тут зелень, зелень навколо? Хіба це пустеля?
Ні, тут зелень, ось бачите, тут зелене, а тут вже жовте.
Ну. Та я думаю, це просто якийсь звичайний моб. Я не думаю, що це пустеля.
Ні, ось, ні, вони тут не спавняться. Ось бачите, тут зелене, воно відтуди приходить тут сюди.
Хто вони?
Броненосці. Та я їх зловила в ловушку.
А вон, ти їх не сама зробила? Ти їх знайшла?
Ні, я їх зловила.
А, серйозно?
Так.
Я думала, ти їх просто там тинц-тинц-тинц наспавнила.
Ось, бачите, він відсюди, ось там є один. Ось, бачите?
А ну, покажи, покажи, де.
Так, а там ось.
О, тобто він сам самовпав, спавнився?
Так, все.
Ага. Ну це не пустеля, це просто якийсь теплий біом, бо пустелю ми були, були...
І, та я його не повідець. Ну, це саванна. А, це саванна.
Саванна так називається? Ага.
Ось бачите, там конячка. Там ще мій голем, який зачищає, щоб мобів не було багато. Ось бачите, там.
Так.
Там ще кішка якась гуляє.
А я думала, ти їх так сама наспавнила, тинц-тинц-тинц і все.
Ні-ні, я їх ловила.
Ти їх відловила. О, ну.
Ось бачите, тут зелене, все зелене, а тут вже якесь все жовте.
Угу, угу. Угу. Воно може переходить. Ага, і інший колір трави ніби, так?
Ось бачите, як відлічаю?
Ага, відрізняється справді. Є різниця.
Тут спавняться білі вовчики, а там трьохцветні.
Та ти що?
Так, в мене є трьохцветні, це як мило, потім вам покажу, як це.
А, я це я пам'ятаю таку.
Ну ось.
Добре, друзі, як вам наше сьогоднішнє відео про броненосців? Чи знали ви про них до цього щось? Чи вперше про них взагалі щось побачила? У будь-якому разі пишіть коментарі, залишайте відгуки, дайте нам знати, чи цікаво вам таке. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатись на канал і повернутися до нас на наступному відео. Ви були на каналі Бджілок, з вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте!